Всім привіт! Вітаю на моєму каналі про творчість, креатив та графічний дизайн. Та сьогодні я хочу вам розповісти про такий не дуже гарний мій досвід з Fiverr. Я лише учора зареєструвалася на Fiverr і вже маю безліч повідомлень від шахраїв. І один з них був такий рівня Gold Pro. Я майже попалась, тому хочу вам розповісти, щоб вас застерегти від втрати грошей і взагалі від всього цього негативу. Тож, дивіться, учора, як тільки я зареєструвалася, мені, мабуть, через хвилин 15 або 20 одразу прийшло повідомлення. І ось у мене є скріни. Я скріни зробила, тому що я писала потім в support team, в підтримку Fiverr саме. І ось яке повідомлення прийшло. Вона пише, що я буду через 2-3 години вдома, і коли я там буду, я вам напишу деталі проджекту, але зараз дайте мені свій емейл, щоб завершити транзакцію на Fiverr. І вона мені скинула скріншот. На тому скріншоті, наче дійсно якась транзакція, і, значить, пусте поле, де запитує мій емейл. Я одразу, а вже ж я трохи напряглась, тому що Fiverr, звісно, знає мій емейл, бо я через нього реєструвалася. Fiverr навіть знає мої payment details. Хоча я при реєстрації вказала, що я хочу отримувати гроші на PayPal. І це теж був ключовий момент, де я, дякувати Богу, не попалась на оцю Маріни А з Франції вона, до речі. Тож, але тим не менш, я дала свій емейл. Далі вона мені пише, ну, те ж саме, вона мені пише, що ви маєте, вона пише, я оплатила, ви мали отримати імейл на свою пошту. І далі вона повторюється, що вона приїде додому і розкаже мені, що ж їй взагалі треба. Ну, я сказала, окей, так, і що отримала. І що я отримала на пошті? Дивіться, я отримала ось такий лист. Від, наче, Fiverr, you have been notified of something new, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вроді як Fiverr стоїть попереду. Далі тут написано, що вітаємо, ви отримали сплату. Хоча я так собі пам'ятаю, що з Fiverr, коли хочеш, ти не виводиш за кожен ордер, за кожне замовлення гроші, а можеш накопичувати, тоді виводити. І це один з моментів теж, який мене насторожив. І далі оця кнопка.
Я на неї нажала, бо вона така зелененька і гарненька. Нажала. І ось що мені відкрилось. Відкрилось от таке, це мій гіг на Fiverr. І отут вони питають, як ви хочете отримати оплату. І за замовчуванням обрана Visa-карта, хоча я вам казала, я обрала PayPal метод. Тим не менш, цей PayPal був мені недоступний. Я ще кілька разів це спробувала, там перезавантажила, все одно воно недоступне, бачите, воно так ледве горить там. І тут у них є оцей support-чат, який такий живий, тут мені по праву сторону мігає, і я їм давай писати, що я хочу на PayPal, а вони мені пишуть, що наче через те, що зростають випадки шахрайства, PayPal вони заборонили і роблять лише переказ на візу карт або MasterCard. Ну, добре, думаю, сказали. І я тоді нажала на оцю кнопку Get Money, там написано, на цю чорну кнопку. І мені відкрилось таке велике віконце, просто де я маю ввести свої банківські деталі моєї карти, номер карти, срок, допоки вона дійсна, і оцей код, який позаду карти. Я цього не зробила. Я так ще подумала, щось тут багато питань, хай поки що повисить, і що вона мені там далі напише, що ж вона хоче. Звісно, що вона не написала, і вже <laughs> пройшло, мабуть, годин 15 з того, як вона мені писала, вона мені так і не написала. Я писала потім в support team саме Fiverr щодо цієї ситуації, та вони поки мені не відповіли нічого. Дякувати Богу, що я потім вже зрозуміла, що це шахрайка і нічого не робила, тому що ми знаємо, що на Fiverr так швидкість відповідей в чаті важлива, і все важливо, щоб не пропустити клієнта і таке інше. І наразі я ще й, мабуть, доби не зареєстрована на Fiverr, ще менше доби. В мене вже біля 6, а то може і більше було повідомлень від шахраїв, і вони всі намагаються перевести мене або в Telegram, або десь на інші такі площадки, на інші соціальні мережі. Тож не ведіться на це. Це я вже зрозуміла, що все має бути на Fiverr, усі ордери, всі замовлення, усе сплата, все має проходити саме на веб-сайті Fiverr і нікуди не ходити, навіть на свій імейл. 300 раз подумайте і почитайте. І, до речі, про цей імейл я хочу вам показати. Дивіться, Імейл прийшов наче від Fiverr, надпис якийсь дуже великий. І далі iCloud.com. Тобто iCloud – це дуже такий, як сказати, для користувачів як Gmail, так? Навряд чи Fiverr буде мати імейл по типу gmail.com або iCloud.com, тому перевіряйте, ось оцю стрілочку краще розкривайте. Я тоді розкрила, і там більше зрозуміло, як називається імейл того відправника, так, від кого ви отримали. Тому перевіряйте, від кого ви отримували, тому що попередні всі мої повідомлення, які були саме від Fiverr, вони були як fiverr.com. Тобто все зрозуміло, це дійсна іменно офіційна компанія, а оце не зрозуміло, що це iCloud.com. Тому будьте обережні, будьте завжди на чеку та діліться своїм досвідом, хто вже зареєстрований на Fiverr, хто потрапляв в які ситуації. Мені це дуже цікаво, я тільки починаю на цьому і хочу вас трошки застерегти, тому що я учора не знайшла таких пояснень, що це таке було і що мені треба робити. На цьому в мене все. Бувайте! Зустрінемося в наступних відео.